П'ята олімпійська ліцензія для спортсменів із Горішніх Плавнів. Її отримав каноїст Павло Алтухов. Таким чином, веслувальник із Горішніх Плавнів буде єдиним представником від України на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири у чоловічому каное. Представник клубу «Гірник» виступатиме на дистанції тисяча метрів. На ігри до Парижа Павло Алтухов потрапив завдяки перерозподілу невикористаних ліцензій у цій дисципліні. Олімпійську ліцензію у чоловічій каное-одиночці за континентальною квотою для Океанії мало вибороти Самоа. Проте місцева федерація відмовилася від неї. Потім так само зробила Австралія. Через це квоту Океанії вирішили розподілити за підсумками чемпіонату світу дві тисячі двадцять третього року. На тому турнірі першу непрохідну позицію займав саме Павло Алтухов. Він став п'ятим спортсменом Горішніх Плавнів, який виступатиме на Олімпіаді у Парижі. До цього право виступати на іграх дві тисячі двадцять чотири у столиці Франції здобули каноїстка Людмила Лузан, байдарочники Олег Кухарик та Ігор Трунов, а також представник стрільби кульової Максим Городинець.